Слава Ісусу Христу! Людина рятується по благодаті Божій, по милості Божій. Слово Боже говорить про те, що Царство Боже зусиллями береться. А які зусилля потрібно прикласти, щоб врятуватись по благодаті Божій? І апостол Петро відкриває нам ці пункти благодаті Божої у своєму посланні. Це стати вибраною дитиною Божою, учнем Ісуса Христа, бо тільки учні Ісуса Христа являються сім'єю Божою. Це означає жити свято, освящаючись Словом Божим і освячувати Словом Божим інших, проповідуючи Євангеліє Ісуса Христа. Це означає стати церквою Христовою, живою цеглинкою в духовному храмі. Це означає виконувати волю Божу, служити Господу. Це означає жити по совісті, жити по духу. Це означає цінувати людину Божу, пастиря, тому що Слово Боже говорить про те, що неможливо зрозуміти Писання без проповідуючого. Це означає покорятись Слову Божому. І тоді сам Господь буде удосконалювати нас і вести шляхом досконалості до спасіння. І це є істинна благодать Божа. А коли людина говорить, що я рятуюсь по благодаті Божій, Ісус Христос помер за мене, забрав мої гріхи і продовжує жити гріховним життям, то чи наслідує така людина Царство Боже? Сьогодні кожному потрібно задуматись, протестувати своє життя на основі Слова Божого. А для цього потрібно вивчати Слово Боже. Якщо ви не належите ні до якої церкви, не вивчаєте Слово Боже, я запрошую вас приєднатись до місії Слово Боже, підписатись на телеграм-канал Салтаненко, де кожного дня виходить духовний хліб по заповіді Христа, щоб наповнюватись Божим Словом, щоб смиряти своє життя під Слово Боже, щоб рухатись шляхом досконалості і здобути шанс для спасіння душі. Нехай Господь береже вас.